Друзі, хочу поділитись думками стосовно е, трагедії, яка сталася вчора в Києві. Е, впав е, з, з дороги канатний хлопець і потонув. Чому це так у нас відбувається? Зараз розповім приблизно. От, е, всі ми користуємось ліфтами, да? Ну, наприклад, там теж самі троси, от, що от хлопець катався, да, на атракціоні. Тільки, е, щоб е, керувати ліфтами, потрібна спеціально обучена людина, яка має сертифікат чи ліцензію, е, яка проходить е, навчання, яка проходить екзамени, е, яка ці ліфти обслуговує, є графік обслуговування ліфтів, кожен там, яка, грубо кажучи, відповідає за те, що якщо ліфт е, зірветься або щось станеться, то вона відповідальна за це. У випадку ж з атракціонами я дуже сумніваюся, що це все є. Хоча небезпека там набагато більша. Плюс е, повинні бути медики, повинна вся ця система тестуватись регулярно. Е, ці троси повинні витримувати динамічні нагрузки, а не статичні, тому що, ну, якщо от у випадку з ліфтом, то трос ліфта е, завжди йде з запасом там, в декілька разів е, на випадок того, що ліфт же ж, він зупиняється, да? Раз зупинився, йде динамічна нагрузка. Тобто при зупинці ліфт важить більше е, для троса. От. А коли людина летить на тросі через Дніпр, то на це впливає ще е, сила вітру. Е, трос дуже довгий, дуже-дуже довгий. І він може хитатись, розгойдуватись е, з певною амплітудою, що суттєво збільшує навантаження. Ну, тобто людина так важить там сто кілограмів, а при хитанні вага людини на тросі збільшується до там трьохсот-п'ятисот кілограмів. От. Я дуже хотів би побачити, як це все випробовується регулярно, і е, трос е, теж, е, ну, щоб ви розуміли, просто так троси використовувати на повітрі не можна, тому що вони ржавіють. От. Атмосферні умови і все таке. Е, на мою думку, це атракціон був щось наподобі: а давайте кинемо тросик, у нас вон є, спробуємо на тарзаночки проїхати. Проїхали, сподобалось, потім зробили з цього комерцію. Але Жодних випробовувань, сертифікатів і всього того, мені здається, не було. От. Тому отак от і живемо. Коли відправляєте дітей на різні атракціони, пам'ятайте, що всі ці атракціони, вони вже дуже застарілі. Їх обслуговують, мабуть, тільки тоді, коли вони ламаються, а не тоді, коли треба. Тому що сам атракціон коштує дуже дорого. Сертифікований атракціон коштує супер дорого. Тому що це життя людей. На це треба витрачати і знання, і час, і людський ресурс на те, щоб його, по-перше, виробити, по-друге, відтестувати в усіх можливих умовах. І не факт, що сьогодні сонячна погода, і немає вітру, і все буде добре. Тому що от вчора, наприклад, була не сонячна погода, і вітер, і дощ, і були пошкодження того атракціону, а сьогодні вони вилізуть. Тому дуже уважно будьте, тому що більшість атракціонів, які працюють у нас, це куплені атракціони з-за кордону. В якому вони стані? Я більше чим впевнений, що вони в стані працюючих, а не безпечних. Отак от я думаю про це все. Тому що вони вже безпечними вони були до продажі в Україну. Коли у них вже е, термін якби наработки вичерпався, їх продають. Їх купляють наші е, люди і використовують у нас. Тому це все на ваш страх і риск, е, ви цим всім користуєтесь. Ну і дуже добре було б державне якесь, ну, дуже смішно про державне регулювання безпеки атракціонів, тому що це буде нова корупційна кормушка. Але е, щось таке треба, ну, може, може не нашої держави, щоб це керувало, а коли буде Євросоюз, щоб ми всі е, слідували правилам Євросоюзу стосовно цих атракціонів. Отак от. На превеликий жаль, таке трапляється і трапляється часто. Просто в Києві. Е, Київ він е, на слуху, а в інших регіонах воно в новини не, не потрапляє. Отак от. Все. Всім дякую. Бережіть себе.